Всім привіт! Я Марійка. Малята, пропоную послухати вам віршики про цифри. Бублика Мирон тримає і його все розглядає. Дуже схожий він на нулик, цей кругленький бублик. На стрункій ніжці стрибає по доріжці. Це наша одиничка, така вже невеличка. Гнучку шию має, хоч і не літає. Цифру два всі знаємо, до лебедя рівняємо. Три дороги, три шляхи, три сестриці, три брати. У казках вона відома, цифра три для нас знайома. Човника тато змайстрував, Дмитрику подарував. Дуже схоже вітрило на цифру чотири. П'ятірка хвостиком махає, нам капелюшок свій знімає. Вона така прудка й швидка, раз і обернулася на два. Замочок кругленький повісив Іван. На нього довгенько він поглядав і раптом згадав, що він схожий на шість. Уважно на нього ти подивись. Семен сім кольорів назвав, коли веселку розглядав. Яка чудова цифра сім, скажу я вам усім. Цифра вісім нам знайома, кожному вона відома, дуже схожа на кільця без початку і кінця. Акробатка цифра шість робить нам етюди. І за мить уже висіть цифра дев'ять буде. Одиниця й нулик за руки тримаються, ніколи друзі не розлучаються. Ти цю цифру точно знаєш, її десяткою називаєш.